Цьогоріч Черкаський академічний драматичний театр розпочинає свій дев'яносто перший театральний сезон. І ми сьогодні маємо нагоду поспілкуватися із головним режисером Станіславом Садаклієвим. Вітаю вас, пане Станіславе. Ми зараз перебуваємо на сцені. Мені незвично, а як вам?
Сцену я дуже люблю. Я на неї не виходжу в якості актора, але кожного дня це наше робоче улюблене місце.
З шістнадцятого липня по одинадцяте вересня театр не працював, у акторів була відпустка. Але вже відбулися перші вистави. Розкажіть, які саме?
У нас відбулася дитяча вистава. Це «Король Дроздобород». Ми відкрили такий дитячий сезон, ще не дорослий, а дитячий. І до нас приїздили Луганський український театр з виставою «Хто я?». Режисер цієї вистави я. Я її робив разом з нашими художниками Сергієм Ридванецьким і Наталкою Ридванецькою. І хореографом була Наталя Рижкова, це артистка балету Луганського театру. Робили ми її в Сєвєродонецьку і випустили ми цю прем'єру вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого цього року. Ми ще думали з директором, може, перенести прем'єру, бо був такий форс-мажор маленький, але врешті-решт ми вирішили все-таки вчасно випустити, і слава Богу, бо потім почалося повномасштабне вторгнення. І тоді б ані глядачі Сєвєродонецьку, ані глядачі міста Дніпро, ані глядачі міста Кракова в Польщі не побачили б цю виставу, бо вони вже обкатали цю виставу де тільки не можна. І зараз Луганський театр базується в Сумах, от, і там грає цю виставу. І от вони десятого-одинадцятого вересня приїхали до нас. Ми трішки з художниками, з нашими цехами, дякую їм, допомогли відновити декорації частково. Ну, як альтернативу таку зробили. От, костюми це їхні були на підборі Сумського театру, бо все залишилось там, в Сєвєродонецьку.
А як сприйняли черкаські глядачі виставу?
Дуже позитивно, вони, може, не очікували такої <laughs> сучасної постановки і сучасного матеріалу, бо це за п'єсою «Бридкий» Маріуса фон Майнбурга, це німецький сучасний драматург. Ще у нас зараз така переписка буде з ним, бо він, йому цікаво, він запитав, чому я перейменував назву і назвав виставу «Хто я», а не по п'єсі, як в оригіналі «Бридкий». То зараз ми пояснюємо, чому саме ця назва більш актуальна для нашої країни. Ми готуємося до відкриття, до повноцінного відкриття дорослого сезону. Ми готуємо виставу «Украдене щастя», яка вже вийшла.
Прем'єра була двадцять першого року в травні, але одна актриса у нас в декреті, <laughs> а інший актор поїхав за межі України. Тому ми робимо вводи, і щоб встигнути, треба певний час, щоб ввести нових акторів. Це не зовсім нові, бо, наприклад, Олександр Гуменний, він грав жандарма в цій виставі. І зараз ми вводимо його на роль Миколи. От, він був на війні, він повернувся, ми раді його бачити, і от зараз він вводиться на цю роль, а на роль вона вводиться артистка балету Анна Боброва.
На репетиції вистави «Король Дроздобород» ви казали, ніби плануєте брати акторку-переселенку. Тоді були проби. Чи звертаються до вас актори от, внутрішньо?
Звертаються дуже багато, звертаються. Справа в тім, що у нас не безмежні фінансові можливості е- і не безмежна кількість вільних ставок. Е- от. Хочеться допомогти всім, бо багато людей приходять, які залишилися без своєї домівки, без роботи. Хочеться допомогти всім. Ну, ми плануємо провести конкурс е- на заміщення вакантних посад акторських і поповнити трупу новими молодими акторами, бо е- зараз така, ну, не проблема, просто така ситуація, що треба трішки понизити загальний вік трупи. Бо у нас е- серед чоловіків від двадцяти до тридцяти аж нуль акторів. <laughs> Тобто наймолодший у нас актор – це е, тридцять три роки йому буде.
Спочатку шестирічний ремонт, потім ковід, карантин, а потім війна. Як ви справляєтесь з цими викликами?
Справляємося, нам не <laughs> звикати. Тобто, то, точніше, навпаки, ми вже звикли до цього. І е, були певні проблеми спочатку, як от перший цей карантин був. І тоді ми теж працювали і дистанційно, і онлайн, потім вже на базі. Тобто, ну, ми вже звикли до цих труднощів.
А потім ще ж відсутність укриття, але ви так само вирішили це питання.
Е, так, так, так. Спочатку не було дозволу взагалі в Черкасах грати ані нам, ані ляльковому театру, ані філармонії. То ми грали в Т Р Ц «Піонер», дитячі вистави ми там грали.
Грали і благодійну виставу, зіграли ми «Осьмачка вільний» і зіграли сольний цей проект нашого актора, це прем'єра була Олександра Новаченка, така музичний матеріал з музичною програмою «Сенс» називається. Дуже симпатичний такий концерт, атмосферний, камерний вийшов. І це ми все зіграли в укритті. Потім дали дозвіл, і ми в червні вже почали дорослі вистави тут грати, а в липні декілька вистав і дитячих, і дорослих ми вже зіграли тут у нас на базі. Бо багато людей, там, наприклад, якраз от я сказав про «Украдене», це остання вистава перед повномасштабним вторгненням. Бо ми двадцять третього лютого зіграли «Украдене щастя», а далі у нас двадцять п'ятого лютого стояла вже лісова пісня, на, на якій були розпродані всі квитки, був переаншлаг, і люди чекали, коли ми відіграємо. Чекали, чекали, ну ми теж хотіли відіграти, але не була така можливість. І в червні ми поставили, коли ми вже нарешті отримали дозвіл, ми поставили дві лісових пісні, щоб першу відіграти для тих, хто купив квитки на двадцять п'яте лютого, а потім вже наступна вистава вже на от цю дату. Ми враховуємо, що у нас є повітряні тривоги, і ми попереджаємо, у нас повідомлення постійно вмикається. Я перед виставами періодично це кажу, що якщо повітряна тривога, то ми просимо всіх перейти до найближчого укриття.
А вже була тривога під час вистави?
Було, було декілька разів. В такому випадку ми чекаємо до години. Якщо менше, ніж годину триває повітряна тривога, закінчилась повітряна тривога, ми чекаємо ще десять хвилин, щоб глядач повернувся до нас, і ми продовжуємо виставу. Якщо більше, ніж годину, то ми переносимо виставу на інший день.
Добрий день, Жане.
М, І, певно, знову спізнилися. Ми мали зустрітися об одинадцятій тридцять, а вже й полудень отот.
Пробачте.
Станіславе, готуєте прем'єру вистави «Носороги». Ми були на репетиції.
Так.
Розкажіть, чому саме її обрали?
Ну, я зізнаюсь вам, я довго шукав репертуар, і якось так, як зазвичай до мене ідеї <laughs> приходять, так оп, воно раптом з'явилося, що а я ж колись хотів а, «Носороги» Жена Іонеско, бо мені дуже подобається класика абсурду, мені дуже подобається цей абсурдист Іонеско. І я думаю, дай я ще раз перечитаю. Я перечитав, зрозумів, що це дуже актуальна штука в принципі і надактуальна сьогодні для нас.
Чим саме?
Ну, я детально не буду розповідати, щоб глядачу було цікаво, але основну думку скажу, що люди зробили крок назад. Не захотіли залишатися людьми, а перетворилися в тварин, в носорогів. І це як основна така тема. Ідей там багато, метафор у нас буде багато, алегорій у нас буде дуже багато. І сьогодення також. Там буде і гумор, там буде і драма, там буде все в цій виставі. Але вистава непроста, але дуже буде динамічна. Я думаю, що глядачу буде цікаво і таку постановку побачити, бо я постійно шукаю щось нове і для себе, і для театру, щоб ми робили щось таке, що не робили до того.
Якого б ви хотіли бачити черкаського глядача?
Найкращий глядач, та глядач він не різний. У нас, в принципі, різноманітний репертуар. Репертуар повинен бути як такий е, багатий, гарний стіл, щоб кожен гість знайшов свою улюблену страву. Повинна бути і класика, і комедії, і трагедії, і музичні вистави, і концерти, і дитячі вистави.
На вашу думку, настільки важливо мистецтво зараз от під час воєнного стану?
Я вважаю, що дуже важливо, бо мистецтво – це частина культури, а ми бачимо, з чого починають окупанти, коли приходять на нашу землю. Вони саме починають з мови, з культури, е- і тобто йде така пропаганда е- культурна, мовна, і це ази. І вони це зрозуміли. А у нас е- ще не всі чомусь зрозуміли, що це дуже важлива складова країни як такової. Культура, мистецтво. І тому воно, мистецтво завжди на часі, культура завжди на часі. Якщо ми загубимо свою культуру, то нам не, не буде за що боротися. Ми і так дуже потужна нація. Ми показали всьому світу, які у нас воїни, найкращі, мабуть, всі вже <laughs> зрозуміли, що це найкращі воїни світу. Але щоб їм було за що боротися, тут ми в тилу повинні займатися кожен своєю справою, особливо культурою.
Дякую за розмову. Бажаю здійснення всіх планів, вдалого театрального сезону і миру.
Дякую, дуже дякую.